Вітаю, шановні присутні! Запрошую вас сьогодні поронурити у спеціальний простір для обміну думками та поговорити сторінки, погортати сторінки щоденника вражень. Війна постукала у двері наших будинків, наче зимова віхола, яка вже кілька років день за днем сіяла холод та тугу у наші серця. Але тепер і зовсім засипала кучугурами болю та страху. Для нас втратили зміст думки про канікули, безтурботність, відпустки, мандрівки родиною, свята. Тепер на першому місці думки про збереження життя наших дітей. Саме тому багато українських сімей обрали шлях евакуації у безпечні місця. Вони, наче перелетні птахи, покинули рідні домівки та поїхали за кордон. Чужинці серед незнайомців, інша мова, традиції, але немає повітряних тривог та ракет над головою. Життя має продовжуватися, особливо, якщо мова йде про дитину. Тож питання отримання освіти дітьми за кордоном зайняло лідерські позиції серед нагальних справ батьків. Заклади освіти Чехії, Польщі, Німеччині, Франції та інших країн світу гостинно зустріли нових учнів. У моєму щоденнику занотовано враження про те, як проходила адаптація, які виникли труднощі, що вразило дітей та їх батьків під час перебування у статуті учнів європейської школи. Так, тут зараз вот так от, мабуть, да? Е, з огляду, з огляду на ситуацію, яка склалася, мені як педагога, як заступника директора не покидала думка, як там наші учні у далеких світах. Ми з колегами нашої гімназії виробили стратегію взаємодії педагогів з дітьми, які знаходяться за межами міста, країни. Адже шкільна статистика говорить про те, що на сьогоднішній день сімсот вісімдесят, сімсот вісімдесят шість з учнів гімназії двісті сімдесят чотири знаходяться наразі за кордоном. З них сімдесят – це молодші школярі.
Тому виникла потреба організувати підтримуюче навчання у дистанційній формі, у синхронному та асинхронному режимі, в форматі через платформу Google Class, на власному сайті вчителя, через Viber та інше. Діти надсилають відеозвіти, письмові та творчі роботи, на які педагоги відповідають оціночними судженнями у вигляді аудіо, відео, коментарів та текстових повідомлень. Паралельно індивідуальні онлайн-консультації для дітей та батьків, які не можуть відвідувати уроки у Zoom через те, що стали учнями інших е, шкіл у інших країнах. У ході спілкування з дітками та батьками у індивідуальній формі мені стало зрозуміло, що незважаючи на те, що діти стали заручниками ситуації війни, вони отримали можливість відчути себе європейськими студентами за обміном. Вони ознайомляться з новими культурами, пізнають елементи зовсім іншого менталітету, тож їх комунікаційні, мовні, соціальні навички удосконалюються та розвиваються у розрізі життєвих компетентностей. Зважаючи на те, що наша гімназія тримає курс на поглиблення вивчення іноземних мов, тимчасово переміщені учні отримали можливість вивчати та вдосконалювати англійську, німецьку, чешську, французьку та інші мови в рідному для них цих мов середовищі. Це неоціненний досвід для наших здобувачів освіти. Зрештою, дехто з них не задає тепер собі запитання, а навіщо мені вчити ту мову? З урахуванням обставин можна стверджувати, що більшість освітніх компетентностей, зокрема навчально-пізнавальна, отримала нове емоційне забарвлення, адже діти та батьки стали більш вмотивовані до цілепокладання, планування, аналізу освітнього процесу. Батьки та діти почали висловлювати свої враження від перебування за кордоном, від навчання, спілкування з педагогами. Одне із вражень, яке мене схвилювало, це відсутність можливості спілкуватися з однолітками українською мовою та жагуча жура за рідним містом, однокласниками та вчителями. Ось тут і виникла ідея створити особливий колективний простір для обміну враженнями між учнями та батьками мого класу. Цей простір отримав назву е, Щоденник, о, що, е, щоденник вражень. Щоденник вражень, який набув нового значення у нових реаліях сьогодення. Що ж це за простір? Звісно, у нас є сайт вчителя. На сайті є спеціальний простір для офлайн-спілкування, де діти можуть отримати привітання з днем народження, побачити актуальну інформацію щодо освітнього процесу, отримати доступ до фото і відеоматеріалів, але було створено додатково онлайн-електронний щоденник для обміну думками, враженнями, відео, фото, щось за типом закритої соціальної мережі класу. Організовано його на платформі Padlet. Тут діти не просто виставляють дописи із фото та відео, вони мають можливість побачити своїх однолітків, чути їх, писати коментарі українською мовою, спілкуватися німецькою та англійською мовою у переписках під дописом, а також пізнавати нові мови, наприклад, літовську, нідерландську, чешську. Наш щоденник вражень має рубрики, вони гнучкі, від залежності від бажання дітей поділитися своїми думками, емоціями. Зокрема, є рубрика «Головні експерти – діти». Учні отримують цікаве завдання дослідити якісь аспекти шкільного життя в Україні, в якій тимчасово перебувають, зокрема, оцінки, щоденники тощо. А завдання діти отримують від вчителя е, чи від дітей, які залишилися вдома у Запоріжжі. Таким чином відбувається комунікація у онлайн та офлайн режимі. Шановні колеги, наступна рубрика – це інтерв'ю. Це вже як наслідок попередньої. Діти залюбки перевтілюються у блогерів, знімаючи ролики, свої дослідження і результати досліджень. Ну і рубрика досвідчених аналітиків «Батьківські нотатки». Тут простір для вивільнення наших думок, наших батьків. Отримавши місію під девізом «Краще один раз побачене, ніж почути», батьки стали неперевершеними поцінувачами європейської культури, де вчилися по-іншому сприймати освітній процес і адаптуватися до нового освітнього простору своїх дітей. Враженнями діляться досить емоційно та відверто. Тож маю погортати кількось сторінок нашого щоденника та занурити вас у простір вражень дітей та батьків. Ось м, сторінка е, Головні експерти діти. На сторінках щоденника вражень бачимо українське на просторі світу. Наші вишиванки та кольори державних символів навколо наших учнів. І там. Відкриваю рубрику. Перша рубрика – це головні експерти діти.
Привіт, Україно! Я учениця Запорізької гімназії номер одинадцять. Але зараз я навчаюсь у Бельгії. Ходжу у місцеву школу Сант-Марі. Хочу поділитися своїми враженнями про навчання.
Рубрика інтерв'ю – основні тези наших експертів про інтенсивний клас у Німеччині та цікавинки закордонного навчання.
Я навчаюсь в четвертому класі, поки оцінок в нас нема. В класі в нас двадцять чоловік. Кожного дня, окрім середи, в мене три уроки по півтори години та величезна перерва в годину. Точного розкладу в нас немає. Вчитель сам вирішує, що буде у нас сьогодні. В мене чотири уроки: математика, французька мова, нідерландська мова та фізкультура. За активність на уроках та хорошу поведінку тобі вчитель дає один бал. Якщо в тебе десять балів, то ти вибираєш щось хороше. Наприклад, на минулому тижні я вибрала готувати млинці з класом. Практично ніколи нам домашнє завдання не задають. В мене є щоденник, але про мої успіхи мама дізнається з електронного щоденнику. Величезне дякую Стеллі Артурівні, тому що таблицю множення я знаю краще за всіх.
Я зараз знаходжусь в Німеччині, ходжу до місцевої школи, хочу поділитися своїми враженнями. В школі є інтенсивний клас, в якому всі навчаються всі діти, які приїхали з різних країн, але в основному це діти з України.
Я тимчасово проживаю у Литві та ходжу до місцевої школи, яка має назву Бобруйк. Я хочу поділитися своїми враженнями. Уроки починаються о восьмій ранку. Кожного дня у нас шість-сім уроків. Система оцінювання десятибальна. Домашнє завдання та прогрес навчання можна подивитися у електронному щоденнику.
Один раз на тиждень нам дають ноутбуки, та ми займаємося на сайті Емо та виконуємо різноманітні завдання з математики та литовської мови. Мені подобається проживати та навчатися у Литві, але я дуже сумую за Україною. Україна понад усе. Viso gero!
Я навчаюсь в країні Мост Чехія. Я, навча...
Які
Я навчаюсь в цій школі. У нас там, у нас там математика, природа, чеський язик.
Де ти ще навчаєшся?
Я навчаюсь вдома в Україні онлайн.
Онлайн. Які ти кра- мови вивчаєш зараз?
Я, я, навч... я мову вивчаю чеську, чеську, українську і англійську.
Далі, будь ласка, я прошу, давайте ми заглянемо у віконце безпечного освітнього простору для наших учнів у Чехії.
Привіт, мене звати Ілля, та я тимчасово перебуваю в Чехії. Зараз я вчусь в міській гімназії в Їркові, і я вас запрошую на маленьку екскурсію.
І сьогодні батьки – наша головна підтримка під час дистанційного навчання, тому як ніколи нам важлива їх думка.
Доброго дня, Україно! Laba diena! Прийміть вітання з Литви, у якій ми тимчасово проживаємо. Я працюю в цій країні, а моя дитина ходить до місцевої школи. Соціальні служби та педагоги відкриті до розмови. Поспілкуватися з класним керівником можна в електронному щоденнику або прийти до школи і поспілкуватися індивідуально. У школі працюють психологи. Мій син поєднує навчання як у литовській школі, так і в українській. Це дуже важко, але я хочу, щоб він вивчав рідну мову, перебуваючи за кордоном. Дуже дякуємо Литві за гостинність. Україна понад усе. Viso gero.
Будь ласка, ще одне відео від батьків.
Вітаю! Я вам сьогодні розкажу про освіту в Чехії, з якою я познайомилась, коли ми сюди приїхали. В школу в мене ходили діти, вони підлітки, і навчаються вони в гімназії. Що стосується організації навчального процесу, то є цікавим факт той, що вчителі в початковій школі вони працюють з асистентами. Доступу батьків до школи, шкільних коридорів, класів батьки не мають. Все на замках, по школі ходять тільки працівники школи, вчителі і діти. Цікавим також є той факт, що подзвонити вчителю особисто ніхто не може, оскільки телефонів ніхто не дає. Весь зв'язок тільки через електронну пошту, куди батьки пишуть, наприклад, про відсутність дитини в школі, або ес ем ес на загальний шкільний телефон, який є в кожній школі. Також система працює із повідомленнями для їдальні. Якщо дитина не буде їсти, надсилається емейл і відмічається таким чином, що не треба дитині сплачувати за нез'їдений обід. До четвертого класу ще мають дітей навчити плавати. Тому уроки фізкультури заміняються візитами до басейну. Це є абсолютно безкоштовним до четвертого класу кожному учню, який навчається в школі. Відмінним є також і оцінювання в школі. Одиниця – це є найвищий бал, найвища оцінка, а п'ятірка – найнижча оцінка. І що цікаве, що це не є бал оцінювання, так, якийсь рівень. Оцінка має, як в спорті, місце, яке займає дитина при виконанні того чи іншого завдання.
І хай у цих відеофрагментах ми почули ні сміливі, дещо сором'язливі чи навпаки емоційне висловлювання учнів та батьків, але за ними стоїть дещо більше. Українська мова звучить на вулицях Європи. Її чують у школах багатьох країн.
А наші європейські студенти за тимчасовим обміном обов'язково злетяться до стін рідної школи вже незабаром. Впевнена, що кожен урок у мірних стінах школи отримає новий подих, нове забарвлення, несподівані коментарі, обмін практичними навичками, адже на крилах разом із собою діти принесуть у гімназію свій набутий досвід, досвід мандрівників, досвід практиків живого спілкування іноземною з новим акцентом. Ну а ми зробимо все можливе, щоб досвід дітей війни не закарбувався у їх дитячій пам'яті. Слава Збройним силам України та хай буде мир! Дякую за увагу.
Дякую вам.